Владислав Волошин долучається, це полковник і речник Сил оборони Півдня України. Пане полковнику, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Очевидно, що не до того, хто про що домовляється і як має виглядати перемир'я з понеділка тим, хто безпосередньо зараз на фронтах боронить нашу землю. Що по оперативній ситуації станом на зараз маємо розуміти? І так, ви вже спростовували, але давайте акцентуємо ще раз. Чи був про цей от наказ стріляти тільки у відповідь на атаки росіян?
Ну, подібного наказу і подібного розпорядження Збройним силам України і Силам оборони України ніхто не віддавав, тому що всі підрозділи діють згідно того, як склалась оперативна ситуація, згідно обстановки. Тобто, ну, це якийсь нонсенс стріляти лише у відповідь. Тому такого наказу не було. Це перше.
Про оперативну ситуацію.
Щодо оперативної, да, щодо оперативної ситуації, то я хочу сказати те, що за цих три дні у нас не було, ну, авіаційних ударів і не було е, застосувань противником е, безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-Герань». Все решта у нас е, тут є, противник застосовує і безпілотні літальні апарати, завдає ударів їх. Ну, кількість їх, можна сказати, що дещо менша, ніж зазвичай, наприклад, там чотириста шістдесят за добу, чотириста вісімдесят, коли зазвичай там їх шістсот — шістсот п'ятдесят. Тобто відсотків на двадцять, можливо, скоротив противник удари цими дронами камікадзе. Трошки менше стало, ну, артилерійських обстрілів, теж буквально десь там відсотків на п'ятнадцять-двадцять. Проте кількість бойових зіткнень, кількість штурмів, вона не зменшується, а на Новопавлівському напрямку вона навіть дещо зросла. І вже сьогодні на Новопавлівському напрямку на шістнадцяту годину зафіксовано там близько десятка таких штурмових дій, і вони продовжуються. На Оріхівському напрямку у нас теж зафіксовано декілька штурмових дій, і вони теж продовжуються. Ворог навіть збільшив за минулу добу, наприклад, шість разів намагався штурмувати на Придніпровському напрямку, хоча зазвичай вже там за місяць ми фіксуємо там один-два за день. Тобто до тиші, до якогось мирного врегулювання, яке пропонує Росія, там, ну, досить далеко, тому що тут іде війна.
Новопавлівський напрямок – це для того, щоб краще зорієнтуватися, це на межі трьох областей – Запорізька, Дніпропетровська, Донецька, і ворог безпосередньо тисне саме сюди для того, щоб вийти на кордони Донецької області, які йому майорять від, від чотирнадцятого року сильно. Де най, найбільше тиснуть, пане Владиславе? Де ви відчуваєте, що прикладають додаткових зусиль просто зараз, і що, за даними розвідників, може стати ще черговими точками тиску від окупантів?
Ну, на Новопавлівському напрямку, це напрямок на населені пункти Новопіль, Новосілка, Рівнопіль. Там противник проводить е, ну, доволі такі інтенсивні штурми малими групами піхоти. Перед тим він проводив, ну, провод, перед штурмом він активну е, артилерійську підготовку. Він намагається знищити взагалі наші позиції, щоб там не було навіть за що триматися, жодного бліндажа. Він руйнує ці позиції. Після цього е, намагається далі пройти штурмовими групами. Сили оборони України, ми ведемо там активну оборону маневрову, тобто це не стоїмо там позиційно, що і не пустити там за будь-яку ціну. Ми запускаємо противника в певні вогневі мішки, ми, їх, ми його знищуємо, ми не даємо туди йти йому далі просуватися. І, е, розумієте, він там несе величезні втрати, буквально там сто п'ятдесят-двісті чоловік втрат на день в живій силі. Е, плюс е, доволі високі втрати і в бойовій тех... і в техніці. Там він застосовує досить часто е, мотоцикли і баги, там квадроцикли, легкомоторну техніку. Крім того, вчора на Новосілку противник, ну за минулу добу верніше, противник намагався штурмувати, навіть застосовуючи бойові броньовані машини. Проте ми їх, ми знищували їх, ми відбили ці атаки, але противник все тисне і тисне. За даними нашої розвідки, ви знаєте, як, грубо кажучи, мотивують офіцери іти, ну, російські командири штурмовиків іти далі штурмувати ці траншеї. Вони кажуть, що це наступ по всьому фронту, і вам ще трошки, давайте вперед, ви, грубо кажучи, ви носії перемоги, ви маєте увійти в Дніпропетровську область. Але те, що, за даними нашої розвідки, також, що противник несе великі втрати і йому фактично вже цих штурмовиків, можна сказати, що не вистачає. Така інформація від розвідки, що в штурмовики переводять зараз навіть артилеристів. Чому? Тому що, наприклад, внаслідок контрбатарейної боротьби, вдалої для Сил оборони України, ми щодня знищуємо близько там п'ятнадцять-дванадцять артилерійських систем. Це доволі немало. І ті артилеристи, котрі залишаються без свого озброєння, а інші, котрі бачать, що наші їх знищують, багато з них відмовляються, особливо офіцерів такої ланки, командир батареї, заступник командира дивізіону, офіцер батареї. Ці ну, нижчі офіцери, вони намагаються якби написати якісь рапорти, щоб їх перевели там в інші підрозділи. Їх переводять в штурмовики командирами штурмових підрозділів.
Це артилеристів, тих людей, які навчались, які вважаються в армії най, найдос-, найграмотнішими, так правильно сказати. Крім того, штурмовики переводять і військовослужбовців з підрозділів, наприклад, там саперів, наприклад, там зенітників, військовослужбовців з частин матеріального підрозділів, верніше, матеріально-технічного забезпечення. Тобто вони збирають всіх, хто є, для того, щоб от-от-от-от зробити останній ривок, тому що в них вже немає, штурмовики фактично підготовлені, закінчуються. Ну, і це вони продовжують далі робити, тому що щодня ми на Новопавлівському напрямку фіксуємо тридцять-тридцять п'ять бойових зіткнень. Крім того, доволі непросто і на...
Пан... Так, так.
Запитуйте. Крім того, непросто і на Оріхівському напрямку.
Продовжуйте.
Тому там теж противник намагається зібрати штурмові групи і здійснити прорив нашої оборони, щоб вийти на плацдарм, з якого можна здійснювати вогневий вплив і на Запоріжжя, саме, саме місто, і на логістичні шляхи, які йдуть від Запоріжжя на схід, відрізати наш Оріхів, Гуляйполе, відрізати від основних сил. Тому там теж російське командування поставило завдання прорватися. І штурми там тривають постійно. Щодо, щодо Гуляйпільського напрямку, ну там зараз противник здійснює перекидання штурмовиків на передові позиції і теж готується до штурмів, і за два-три дні там теж загостриться ситуація.
Якщо ми говоримо про Херсонщину, мертва зона – це ваше формулювання, що створюють окупанти на окупованій території мертву зону, винищуючи все і всіх. Зрозуміло, що їм не шкода ані будівель, ані людей наших, але питання навіщо? Невже так бояться, що ті місцеві, які залишилися на правому березі, такі допомагають дізнаватися більше про російських окупантів? Чи якась інша причина?
Ну, тут дещо інша причина. Е, я хочу вам сказати те, що вздовж лінії бойового зіткнення, яка проходить, наприклад, в Запорізькій області, противник намагається знищити всі населені пункти, які є, щоб там була мертва зона, щоб там не було де, не було вцілілої стіни, не було за що триматися нашим оборонцям. Практично те ж саме він намагається зробити і по лівому берегу. Тобто, щоб нам не було де будувати свою оборону. І він намагається е, зруйнувати всі будівлі там, знищити всіх е, мешканців, які там живуть і які не хочуть іти звідти. Тому противник там, ну, він має свою таку підступну і жорстоку тактику – знищити все. Тому і завдає і артилерійських туди обстрілів, і завдає авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами, а також доволі часто застосовує дрони, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе для того, щоб знищувати людей, які там ще залишились і які живуть у цій при, прибережній зоні.
Дякую вам, Владислав ВОЛОШИН, речник Сил оборони Півдня України, був із нами.